Взагалі, що стосується запуску і запису уроків, так? Я думаю, що ви, можливо, вже чули цю історію, що ми спочатку продаємо наш продукт, курс, наставництво, програму, так? А тільки потім записуємо уроки. Чому так? Тому що якщо ви зараз запишете уроки, витратите свій час, сили, так, сформуєте, упакуєте класно курс, а потім виявиться, що це не потрібно нікому. Правда, буде неприємно. Але коли ми починаємо з того, що ми маємо чіткий план, так, у нас є там ідея, є програма нашого там курсу, наприклад, є розуміння, який результат людина отримає, да, після роботи з нами, тоді ми починаємо це транслювати і починаємо його продавати. Під час того, як ми будемо продавати, ми будемо розуміти, а які запити є у нашої аудиторії. Можливо, треба десь щось додати, щось підкоригувати, так? І ми тоді таким чином будемо створювати саме той продукт, який потрібен дійсно аудиторії, а не той, який ми собі там в голові намалювали, так? І тоді, звичайно, ми не будемо зустрічатися з тою ситуацією, що наш курс ніхто не купує, і він взагалі нікому не потрібен, тому що, ну, це наша проблема, так, наша біль, ми собі там вирішили, що це всім потрібно. А можливо, це дійсно тільки ваші таракани були. Тому е, спочатку ми продаємо, вивчаємо запити аудиторії, і тільки потім вже, коли ми набрали там групу чи там, не знаю, який тип у вас співпраці, так, тоді ми починаємо записувати уроки.